Так, сьогодні я вам розповім про операцію з підтяжки обличчя. Це операція, яка відноситься до анті-ейджингових операцій, тобто до омолоджуючих операцій, і вона скерована на виправлення маркерів старіння. Тобто ми підтягуємо те, що опустилося. Розрізи ми всі ховаємо в природні складочки обличчя, в волосисту частину голови, в завушну ділянку, для того, щоб їх не було помітно. Операцій без розрізів не буває. І головне завдання пластичного хірурга – зробити так, щоб ці розрізи були непомітні. Розкажу вам про один випадок зі своєї практики. До мене звернулася пацієнтка, в якої вже було сформовані так звані складки маріонеток, заглиблені нососльозні та носогубні борозди. Трошечки було вже опущення шкіри щік, формування брилів, і ми це все виправили за одну лише операцію. Ми повернули пацієнтці її молодий вигляд і скоротили десь, може, років п'ятнадцять візуально. Отже, як потрапити до мене на консультацію? Вам треба зателефонувати за вказаними номерами телефону, записатися на той вільний час, який в мене є, і просто прийти. Далі ми з вами познайомимося особисто і підберемо ту методику, яка показана саме вам.